Моє вітання, бандо! Плей-офф нашої улюбленої ліги стартує вже в суботу, а поки у нас не менш цікаві та важливі матчі першого раунду плей-ін. Влаштовуйтесь зручніше, за мікрофоном Георгій, приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Розпочинаємо з матчів середи, вони, на жаль, були заблоковані, тому про них дуже стисло. Сьомі в таблиці Орландо Меджик приймали восьму Атланту Гоукс. Флориці дозволили Атланті набрати лише 2 очки в заключні 6 хвилин першої чверті, що дало їм перевагу, яку вони утримували всю гру. Трей Янг відіграв 40 хвилин, встиг набрати 28 очок, віддати 6 передач до того, як був вилучений за 5 хвилин до кінця двома технічними зауваженнями. Файно відіграла лава запасних Меджик, де Коул Ентоні відзначився 26 очками та 6 передачами за 20 хвилин на паркеті. А Ентоні Блек додав 16 очок на 85% з гри. Орландо впевнено забрали гру і готуються зустрітись з Бостон Селтікс у першому раунді плей-офф. Атланта зустрінеться з переможцем пари Чикаго-Майамі у другому раунді плей-ін. Фінальний рахунок 95-120 на користь Меджик. Переїжджаємо на палкий захід. Тут Мемфіс Грізліс завітала до Сан-Франциско, аби боротися з Golden State Warriors за сьоме місце у конференції. Мемфіс упевнено розпочав гру, але воїнам швидко вдалося реабілітуватися і здобути лідерство. Джиммі Батлер повернувся до свого гіміку плей-офф Джиммі і відзначився 38 очками, 7 підбираннями та 6 передачами. За гру він 18 разів вийшов на лінію штрафних, що здебільшого диктувало хід гри. Стефан Каррі додав 37 очок та 8 підбирань на 6 з 13 з дальньої дистанції. У Мемфіса відзначилися Дезмонд Бейн, який набрав 30-ку, та Джа Морант, який докинув 22. Протягом гри він отримав ушкодження щиколотки, але зміг повернутися на паркет і дограти матч. За менш ніж 6 секунд до кінця перевага Warriors складала 3 очки, але Мемфіс припустився грубої помилки, не встигши вивести м'яча з аута за 5 секунд. Володіння перейшло до Golden State, і Каррі влучив переможні штрафні кидки. Воїни зустрінуться з Г'юстон Рокетс у першому раунді, а Мемфіс битиметься з переможцем пари Mavericks Kings за восьму сходинку заходу. Рахунок 116-121 на користь Golden State Warriors. Бандо, обов'язково долучаємось до розіграшу з метою допомоги Збройним силам України. За донат усього 100 гривень ви можете отримати кросівки з автографом самого ДВАЙТА ХОВАРДА. Чим більше сотень ви задонатили, тим більше шанс на перемогу. Також розігруються класні книжки, тож негайно скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Переходимо до матчів, які відбулися сьогодні. Чикаго Буллс, які завершили сезон на 9-й сходинці сходу, сьогодні протистоятимуть Майамі Хіт. Вони борються за право виходу у другий раунд плей-ін, в якому переможець цієї пари зустрінеться з Атлантою Хоукс. Тайлер Хіро набирає 2 очки у проході. Тайлер у вогні на старті цього поєдинку. 8 з 8 перших кидків влучає. Ось чому Джек Херлоу написав про нього пісню.
Припускається втрати Майамі Хіт. Матас Бузеліс за 2 секунди до кінця чверті. Влучає трьохочковий під сирену новачок Булс. Подивіться, буквально за одну мілісекунду до кінця встигає випустити м'яча з рук і зараховуються ці 3 бали. Ми вже у другій чверті, де Данкан Робінсон в куті проти Ніколи Вучевича влучає трьохочковий. Вігінс в проході, Ендрю набирає 2 очки. У Вігінса сьогодні двадцятка, плюс 9 підбирань, плюс ось такий класний аліюп на Бема Адебайо. Ми рухаємось у другу половину. По перерві у Майамі було лідерство 71-47, і ми продовжуємо спостерігати за їхніми атаками. Бем Адебайо гатить згори в швидкому відриві. У Бема 15 очок, плюс 12 підбирань. Йому відповідає Джош Гіді. Джош вже понад місяць грає з розривом м'язів у китковій руці. Він набирає фантастичні абсолютно цифри. Сьогодні це 25 очок, 10 підбирань, 4 передачі, і це все з травмою. Абсолютно феноменальний Джош, ось від нього трьохочковий проти Кайла Андерсона. Ми в четвертій чверті, Девіон Мітчелл проти того ж Гіді. Флоутером набирає 2 очки, і ми дивимось на Тайлера Хіро, який сьогодні набирає 38 очок, 5 підбирань і 4 передачі, здобуває перемогу для Майамі Хіт 109-90. Переїжджаємо до Каліфорнії, де тамтешній Сакраменто Кінгс приймає Даллас Маверікс. Переможець цієї пари зустрінеться з Мемфісом за право виступати у першому раунді плей-офф проти Оклахоми Сіті Тандер. Розпочинаємо з атаки Маверікс. Наджі Маршал вільний у куті, влучає трьохочковий. Йому відповідає Демар своїм дальнім кидком. З контактом від Каліба Мартіна влучає Дерозан. Кіган Мюррей проривається до кошика наприкінці першої чверті і завершує через Деніела Гефорда. Мінімальна перевага у Сакраменто, але вона зійшла на нівець у другій чверті, де Клей Томпсон запускає ривок 26 на користь Маверікс. Для Томпсона це важлива зустріч, оскільки рік тому у цій же будівлі, у плей-ін, він відіграв свій останній матч за Golden State Warriors, набрав 0 очок, влучив 0 з 10 з гри. Історична гра, після якої він вирішив перейти до Dallas Mavericks. Ми наприкінці другої чверті, де Ентоні Девіс влучає back-to-back трьохочкові, і у Mavericks лідерство 23 очки. Їдемо у третю чверть, де знову ж таки Ентоні Девіс проривається до кошика, знаходить Дерека Лайвлі класним аліюпом між двома бігменами Mavericks.
Знову Ентоні, на цей раз кута, трьохочковий, кричить, що вміє Лука Дончич, чого не вмію я. Девісу відповідатиме Демару. Демара 33 очки, 7 підбирань, такі фірмові середні кидки у третій чверті. Клей робить кат. І під кошиком складне завершення через Дерозана у Клей сьогодні 23 очки, 5-7 з дистанції. І Ентоні Девіс закриває гру. Девіса 27 поінтів, 9 підбирань, віддарує перемогу Маверікс з рахунком 120-106. Обов'язково залітаємо в магазин Game 7, статуетки, чисельна кількість різноманітних магнітів з зображеннями ваших улюблених гравців. Невдовзі ще буде доданий мерч, у цілому найкраща баскетбольна атрибутика за посиланням в описі цього відео. Після цієї зустрічі стало відомо, що Сакраменто Кінгс розпрощалися з їхнім генеральним менеджером Монте Макнейром. Монте відпрацював 5 років у фронт-офісі королів і отримував нагороду керівнику року в 2023-му, коли команда вперше з 2006-го вийшла в плей-офф. У суботу у другому раунді плей-ін на сході зустрінуться Майамі Хіт та Атланта Хоукс. Переможець цієї пари вийде в плей-офф з восьмого місця і протистоятиме Клівленд Кавальєрс у першому раунді. На заході Мемфіс Грізліс побачиться з Dallas Mavericks. Команда, яка переможе тут, зустрінеться з лідерами конференції Оклахомою Сіті Тандер. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео і окрема колосальна подяка усім спонсорам каналу. Ви фактично даєте нам життя, якщо хтось бажає долучитися до спонсорства. Усі посилання є в описі цього відео. Я вам бажаю успіху та перемог вашим улюбленим командам.